Добрий день. Сьогодні поговоримо про елементи математичної статистики. Давайте розглянемо деяку множину елементів, яку назвемо вибіркою. Математична статистика працює з множинами, які називаються вибірками. Вибірки бувають числові, бувають нечислові. Ось на екрані ми бачимо числову вибірку. Вибірка – це деяка множина, або, я б сказав, підмножина іншої множини, яка є генеральною сукупністю. Математична статистика досліджує певні множини, генеральні сукупності, але в зв'язку з тим, що вони бувають досить численні, мають велику кількість елементів, то досліджувати повністю множину, генеральну сукупність, ну, фізично або неможливо, або досить складно. Тому обираються випадковим чином деякі елементи з генеральної сукупності. Це називається вибірка. Вибірка має бути репрезентативною. Увага, перший термін. Репрезентативна вибірка – це вибірка, яка вибрана неупереджено, тобто випадковим чином. І далі, досліджуючи дану вибірку, ми робимо певні висновки про всю генеральну сукупність. Отже, повертаємось до нашої вибірки. Наша вибірка в даному випадку складається з 1, 2, 3, 4, 5, 6 елементів. Це кількість елементів вибірки. Очевидно, вона не впорядкована, бо ми бачимо, якщо навіть говорити про розташування елементів по зростанню, ми бачимо, що тут сімку і п'ятірку необхідно поміняти місцями, переставити, для того, щоб вибірка була впорядкована. Отже, якщо вибірка буде впорядкованою, то з нею працювати буде зручніше. І така вибірка називається варіаційний ряд. Отже, другий термін – варіаційний ряд. Варіаційний ряд.
Тепер деякі характеристики вибірки. Перше – розмах. Розмах. Часто позначається літерою D. Це є різниця між найбільшим елементом вибірки, в даному випадку 8, і найменшим елементом вибірки. Отже, розмах дорівнює 8 відняти 1 дорівнює 7. Друге. Медіана. Медіана. Це центральне значення. Центральне значення. Увага! Хочу акцентувати не центральний елемент, а центральне значення. Тобто медіаною може бути таке значення, якого елемента взагалі немає в вибірці. І в даному випадку саме з цим ми й будемо мати справу. Справа в тому, що центральне значення існує, якщо кількість елементів, наприклад, непарна. Ну, от я візьму довільну якусь ще одну вибірку. І центральним значенням в даному випадку буде ось воно. І для даної вибірки медіаною є двійка. А якщо кількість елементів парна, якось в цій вибірці, то центральним значенням буде значення, яке має знаходитись ось отут. А як ми бачимо, тут немає елементу. Отже, якщо кількість елементів парна, то медіаною є середнє арифметичне двох центральних значень. Отже, для даної вибірки медіана дорівнює 5 додати 7, поділити на 2, і це буде 6. Звертаю увагу, такого елемента в вибірці взагалі не було. Якщо ж кількість елементів не парна, проблем немає, центральне значення співпадає з центральним елементом. Я цю вибірку приберу, бо я її обрав для того, щоб показати, якщо є непарна кількість елементів. Медіана. Ще одна характеристика, яка називається середнє вибіркове. Середнє вибіркове. Середнє вибіркове – це, по суті, є середнє арифметичне елементів вибірки. Отже, 1 додати 5, додати 5, 7, 7 і 8, і необхідно все це поділити на 6. Ну, давайте спробуємо додати. 7 і 7 – 14, і 1 – 15, і ще 5 – 20, 28, і 5 – 33. 33 шостих.
Виділяємо цілу частину, будемо мати 5,3 шостих. Очевидно, дріб можна скоротити, буде 5,1 друга, або якщо записати його десятковим, це буде 5,5. Отже, середнє вибіркове у нас 5,5. Третя характеристика. Третя. І четверте – мода. Мода – це значення вибірки, яке частіше за все зустрічається. Якщо подивитися на вибірку, яку ми обрали для дослідження в даному випадку, то давайте спробуємо визначити, яке значення тут частіше за все зустрічається. Ну, ми бачимо, що частіше за все п'ятірка два рази і сімка два рази. А значить, мода для даної вибірки дві. Їх дві моди. Таке теж буває. Це 5 і 7. Ну, дійсно, вони зустрічаються частіше за інші. Може бути вибірки, в яких моди не існує. Наприклад, давайте я покажу чорним кольором, запишу ось так. Якщо буде така вибірка 5, 5, 6 і 6. От давайте спробуємо, яке частіше значення частіше за все зустрічається. Ніякого. П'ятірка два рази, шістка два рази. Тут моди немає. Моди немає. А медіана? Медіана є. Це буде центральне значення. І це буде 5 додати 6, поділити на 2 буде 5,5. Це буде медіана. Середнє вибіркове необхідно додати 5, додати 5, додати 6 і поділити на 4. Теж можемо знайти. Отже, робимо висновок. Середнє вибіркове і медіана є завжди, існують завжди. Мода не завжди. В закінчення хочу сказати, що існує помилкове судження, що якщо, наприклад, буде вибірка ось така, то тут може бути там три моди. Немає тут моди. Тут немає значення, яке частіше за все зустрічається. Вони всі зустрічаються по два рази. Звісно, можна сказати, якщо, наприклад, додати кількість елементів, то щось буде. Але доводилось зустрічати таке, що це помилкове судження. Якщо в нас вибірка ось складається з цих елементів, то модою буде середнє арифметичне, тобто 2 додати 3 центральних значень поділити навпіл, і це вже буде 2,5.
Хочу звернути увагу на означення. Мода – це значення, яке частіше за все зустрічається в вибірці. Де значення 2,5? Його взагалі тут немає. Отже, говорити, що мода тут 2,5, це неправильно. 2,5 тут медіана, очевидно, але точно не мода. Наступне заняття розглянемо деякі задачі математичної статистики, пов'язані зі знаходженням певних характеристик. На закінчення хочу сказати, що такі характеристики, як медіана, середня вибіркова і мода, називаються міри центральної тенденції і використовуються для характеристики вибірки. От якщо ми подивимось на вибірку, яка була на початку, то можна сказати, що усі ось оці значення, ну, з певним припущенням, вони в якійсь мірі характеризують елементи вибірки. Тобто можна робити певний висновок про вибірку, знаючи хоча б моду, медіану, середнє вибіркове. Ну, це у випадках, якщо є певні припущення, обмеження тощо. Дякую за увагу. До зустрічі!